Дуже важлива економічна новина. Україна та Сполучені Штати підписують угоду про корисні копалини. Про це, до речі, повідомила міністр економіки України Юлія Свириденко. Вона підкреслює дуже велику значущість цього кроку для майбутньої нашої держави. Як відомо, в ніч перед першим травням Україна та США підписують стратегічну угоду про створення інвестиційного фонду відбудови та партнерство в сфері критичних корисних копалин. Що це, друзі, означає, які умови, давайте далі розбиратись. Суть угоди полягає в створенні спільного фонду, який залучатиме глобальні інвестиції в економіку України, зокрема в сфері видобутку критичних матеріалів, нафти та газу. І що особливо важливо, згідно з заявою міністра, повна власність і контроль над нашими надрами залишаються за Україною. Саме українська держава визначатиме, де і що видобувати, а самі надра залишаються нашою власністю, що є ключовим принципом закріпленої угоди. Угода передбачає рівноправне партнерство. Фонд створюється на паритетних засадах п'ятдесят на п'ятдесят. Управління фондом здійснюватиметься спільно, без права вето чи домінуючого голосу з будь-якої сторони зі сторін. Це дуже важливий сигнал довіри та взаємної поваги між Україною та Сполученими Штатами. Також чітко обумовлено, що угода не передбачає жодних змін у процесах приватизації або управління державними компаніями, такими, наприклад, як Укрнафта чи Енергоатом. Вони залишаються у власності України. Крім того, угода не містить жодних згадок про боргові зобов'язання України перед США, що знімає будь-які спекуля... спекуляції на цю тему раз і назавжди. Наповнюватиметься фонд доходами виключно від нових ліцензій на видобуток критичних матеріалів та нафти й газу, причому до бюджету фонду надходитиме п'ятдесят відсотків коштів від цих нових саме проєктів. Доходи від вже існуючих проєктів не залучатимуться. Це дуже розумний підхід, який дозволить залучати кошти на відбудову без шкоди для поточних бюджетних надходжень. Очікується, що перші десять років прибутку фонду вони будуть реінвестуватися в нові проекти та відбудову Україні. Також дуже важливо, що США через агентство ді еф сі допомагатимуть залучати до фонду додаткові інвестиції та передові технології від фондів та компаній, які як зі Сполучених Штатів, так і з Європейського Союзу та навіть інших країн, які, друзі, підтримують нашу з вами боротьбу.
Підписання цієї угоди зі Сполученими Штатами є безперечно позитивним кроком для України. Створення інвестиційного фонду відбудови відкриває нові перспективи для залучення критично важливих інвестицій в нашу економіку, ну особливо в стратегічно важливій галузі саме видобутку. Умови угоди, які гарантують збереження української власності на надра та рівноправне партнерство, викликають обережний оптимізм. Це також дуже важливий сигнал для інших міжнародних інвесторів про те, що, друзі, дивіться, співпраця з Україною є надійною та перспективною на довгострокову перспективу. Навіть Сполучені Штати Америки, такий економічний гігант в світі, співпрацює з Україною. Але м- залишається головне – це ефективно реалізувати положення цієї угоди та забезпечити саме прозоре та вигідне використання залучених коштів для відновлення та розвитку нашої країни. До речі, а міністр, а прем'єр-міністр України Денис Шмигаль запевняє, що після низки консультацій із Сполученими Штатами угода про надра стала максимально партнерською. Серед іншого, Шмигаль відзначає, що інвестиційний фонд буде створено в Україні з розподілом п'ятдесят на п'ятдесят. Також Україна зберігає контроль над усіма ресурсами, а внесок робить, робиться з нових ліцензій і нової ренти на корисні копалини. Також фонд впродовж десяти років буде інвестувати в розвиток і відновлення України. Ну, при цьому жодні борги, жодна допомога, яка надавалася Україні до підписання угоди, не є предметом цієї угоди. Водночас США зможуть а, навіть розраховувати на нову військову допомогу як внесок до фонду. Тут мова йде про те, що, наприклад, якщо Сполучені Штати Америки надають нам зброю на там, п'ятдесят мільярдів доларів, то це може бути враховуватися як внесок до цієї угоди між Україною та США. Що ще цікаво, друзі, Дональд Трамп заявляє, що саме він переконав Володимира Зеленського підписати угоду про надра під час їхньої зустрічі у Ватикані. За словами Трампа, він сказав Зеленському, що буде дуже добре, якщо ми зможемо підготувати угоду і ти її підпишеш, бо Росія набагато більша, набагато сильніша країна, ніж Україна. Також Трамп додав, що Росія не така сильна, як Сполучені Штати. Тобто він натякає, що саме економічна е- угода між Україною та США буде дуже корисною для України.
А також це, а також це звучить таке своєрідне дружнє повідомлення з боку Трампа Путіну, що Росія не така сильна, як США. Тим часом видання Financial Times повідомляє, що угода опинилася під загрозою зриву в останній момент. Під час польоту першої віце-прем'єрки Юлії Свириденко до США команда міністра фінансів Сполучених Штатів Скотта Бессента повідомляє, що а, угода має бути точно підписана. Або краще е, повертайтеся додому, мається на увазі делегації України. США наполягали на одночасному підписанні всіх документів, що виклик, викликало обурення української сторони. А крім того, українська сторона зазначала, що угода про інвестиційний фонд потребує ратифікації парламентом, що, наприклад, унеможливлює її просто негайне підписання. Щодо, наприклад, гарантій безпеки від Сполучених Штатів, про які так мріяла, так мріяв Київ, а якщо ви мене запитаєте таке питання, то тут варто зазначити, що рамкова угода про корисні копалини, яку підписали Сполучені Штати та Україна, не містить прямих гарантій безпеки від США, на які розраховувала Україна. Однак вона є виразом ширшої довгострокової стратегічної співпраці та відчутним свідченням підтримки США безпеки, добробуту, відновлення та інтеграції України у світові економічні структури. Чи є заява Трампа про переконання Зеленського правдивою, чи це просто черговий його політичний крок? Питання відкрите, дізнаємося з часом. Але очевидно одне: Україна потребує міжнародної підтримки, але, звичайно, не ціною втрати власної стратегічної автономії. Підписання такої угоди є дуже корисним для України, саме економічним ґрунтом, та може стати основою для співпраці між США та Україною, а також ця угода передбачає залучення інвестицій та партнерів інших наших союзників, таких як Британія, Німеччина, Європейський Союз, що є дуже, дуже, дуже позитивним сигналом. На цьому я завершую своє відео. Підпишись на канал. Дякую, що додивилися. Натисни лайк, будь ласка. До зустрічі.